Усі досягнення, якими багата Шостка, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. І є в нас добра традиція. Саме в дні відзначення Дня міста наш земляк, народний депутат України Ігор Молоток, збирає кращих з кращих шосткинців, аби вручити їм почесну відзнаку «Гордість Шостки».
Гордістю Шостки були і будуть люди. Люди, які її захищають, люди, які роблять все для того, щоб Шостка жила і розквітала. Я люблю і пишаюсь нашим рідним містом. На жаль, війна не обійшла наше місто стороною, але й не зламала шосткинців. Я пишаюсь нашими захисниками і захисницями. Щиро вірю, що ми разом переможемо ворога.
Це мама Кирила Гузя. Кирило працював на одному з підприємств фахівцем з фінансово-економічної безпеки. З перших днів повномасштабного вторгнення вступив до територіальної оборони Шостки. Він був командиром відділення розвідвзводу, загинув під час виконання бойового завдання четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року. Просимо прийняти цю нагороду і просимо знати і пам'ятати, що він серед тих, хто на алеї слави завжди буде пам'яттю шосткинців. Сьогодні у центрі нашої уваги провідні підприємства Шостки. Слова подяки лунають на адресу представників Де Ес Ен Ес. Нагороджується Шосткинське районне управління поліції. Волонтерський рух «Наша гвардія активних українців». Відзнаку «Гордість Шостки» отримує Олег Черняховський, представник благодійного фонду «Група компаній ВІЗ». Нагороджується Тетяна Доник, волонтерський центр «Шостка Добро». Війна триває, і завдання медицини – максимально повертати поранених до здоров'я. Нагороду отримає Іван Харченко, лікар-анестезіолог. Відзнака «Гордість Шостки» вручається Олександру Кролевецькому, керівнику гуртка Шосткинської міської станції юних техніків. Нагороду отримує тренер-викладач з тенісу Олександр Курмалєєв. Пісні у її виконанні змушують думати і не втрачати віру у добро і світ. Цьому присвячене життя Тетяни Мишко.
Слова вітання тим, хто безпосередньо знаходиться на передовій. сто п'ятдесят третій окремий батальйон територіальної оборони.
Командир першого Ш Б Дмитрій Філатов. Він не тільки зовні виглядає як казак, він справжній воїн, для якого захищати державу і бити ворога – це не прості слова. Це той підрозділ, який бояться вороги і знає кожен. Я пишаюсь тим, що там служать шосткинці, і це люди, які певні завдання виконали по захисту Шостки.
Заключений меморандум Шосткою про захист нашого міста, про всебічну його підтримку і про дружбу Дикого поля і нашого міста Шостка.
Такий у мене подаруночок, дійсно, про згадку про наше місто, тут є атрибути нашого міста, ну і, звичайно, молоток.
Працюю на станції юних техніків та станції юних туристів. Займаюся розробками для військових, виробляю додаткові гаджети, які допомагають складній справі. Відзнака, яку сьогодні я отримую, дуже мотивує, тобто я можу робити щось нове і навчатися.
Ця відзнака для мене є дуже важливою, тому що наша робота є довготривалою, цікавою, але й не менш важкою. Тому вона мотивує надалі тренувати наше юне покоління.
Мені надзвичайно приємно, що роботу нашого волонтерського центру сьогодні відзначено на такому величезному рівні. Тому я дякую всій своїй команді, яка поруч зі мною вже стільки часу. Це ті люди, які творять історію нашої країни. Дякую Ігорю Федоровичу. Ну і е, Шостка процвітай, а ми зробимо все для того, щоб досягти перемогу.
Спочатку повномасштабного вторгнення я внесено багато коректив в роботу поліції, організація роботи змінилась, завдання, але виконуємо завдання, покладені на нас в повному обсязі. Люба нагорода є мотивованою.
Дуже вдячна за те, що сьогодні маю честь бути нагородженою. Мотивує нас до нових пісень, до нових виступів. І ми сподіваємося, що вже наступного року в переможній Шостці, в переможній Україні ми заспіваємо так, що нас почують у всіх куточках нашої вільної, незалежної України.